Юстинці 10 місяців. Від народження дівчинка на грудному вигодовуванні. Уже зараз їсть каші, деякі овочі та фрукти. Однак грудне молоко залишається основним у раціоні донечки, каже її мама.
Грудне вигодовування – це найкраще для дитини і для мами також, що може бути. Це дуже хороші емоції, дуже міцний зв'язок з дитиною.
Усіх цих жінок зібрала на Лебединці Анна Дуднікова. Вона консультантка з підготовки до пологів та грудного вигодовування. У Рівному вона допомагає молодим мамам долати проблеми на шляху до природного харчування їхніх малюків.
Хочеться, щоб мама пам'ятала, що навіть коли на початку грудного вигодовування буває дуже складно, дуже складно морально, емоційно. Мама пише мені запитання: Аня, а де отой кайф грудного вигодовування, де воно? Я відчуваю себе якоюсь не такою мамою, тому що я відчуваю дискомфорт, я не виспана, всі мені говорять про те, щоб я догодовувала сумішшю, але ті мами, які не здаються, от кожна із них, хто сьогодні були присутніми, вони пройшли якісь через свої певні проблеми.
Найважливіше в грудному вигодовуванні – це підтримка цілої сімейної структури. І тут важливо дійсно скурувати всю сімейну структуру в тому напрямку, що це важливо. І у випадку, якщо немає тої такої потрібної або, можливо, отриманої підтримки, надати її жінці і, знову ж таки, знайти себе, зрозуміти, що якщо навіть цього не вдасться, то це все повинно відбуватися без відчуття вини, тому що щаслива мама дорівнює щаслива дитина.
3 роки тому Анна Дуднікова задумала зібрати усіх своїх підопічних мам, котрих консультує, зі своїми малюками на Лебединці для знайомства, підтримки та спільного фото.
Ми зібралися, було дуже атмосферно. Наступного року мами не могли ніхто дочекатися, щоб знову прийти. Хтось сказав, я обов'язково прийду на фото і тоді лише буду завершувати грудне вигодовування. І наступного року нам вдалося зробити неофіційний рекорд України, тобто прийшло більше 80 годуючих мам. Було 83 мами та 84 дитинки.
Відтоді акція стала традиційною. Цього разу на неї зібрались близько півсотні мам з малюками. Ірина Василовська, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.